І всім привіт! Сьогодні ми будемо знову грати в Call of Duty Mobile. Ну, е, тепер будемо грати в королівську битву. Отак от. Ну, давайте я не буду е, довго е, оце тягнути час. Почнемо вже, а далі я вам е, все розкажу. Це моє вже друге відео на каналі, до речі. Так, давайте я собі поміняю. От хай в мене буде ото клоун. Я буду клоуном. Е, і що? Е, хотів сказати. О, це моє друге відео на каналі. Е, я цей канал недавно тільки створив, тільки вчора. І от. І хто ще не знає, на цьому каналі я буду знімати відео про ігри там. Ну, всякі такі, як Call of Duty, ще там щось. То підпишіться, бо відео будуть реально цікаві виходити. І, коротше, от. Е, якщо на цьому відео набереться багато лайків, то в наступному відео я зіграю в зомбі режим. Тобто там є такий режим, хто не знає, де є зомбі. Там, коротше, є такий великий будинок, і там зомбі, коротше, йдуть, і треба від них відстрілюватися. Це прикольно. Ну, я в це зіграю, якщо ви наберете під цим відео багато лайків і переглядів там. От. Бо е, під моїм попереднім відео ви набрали багато переглядів, і на мене підписалося аж сім людей. От. М, ну, то це дуже прикольно. Дякую вам всім, хто підписувався, ставив лайки. Так. А тепер ми летимо на літаку. Коротше, хто не знає, що тут треба робити в королівській битві, ну це як пабг, коротше. Е, отут є літак, він летить, нас скидує е, кудись. Тут, коротше, величезна карта. Ну, тут, коротше, ми приземлюємося, шукаємо там автомати, пістолети і от, є сто людей. І треба всіх перемогти, зайняти топ один. От. Я давно в Call of Duty не грав. От. Ну, крім вчора. І тут так прикольно. Така класна гра. Так. Беру зразу пістолетики. Що, бо якщо хтось на мене буде нападати, я вже зразу буду мати пістолети і чим відстрілюватися. Дробовики я не хочу брати. Дробовиками тяжко. Треба якісь автомати нормальні знайти. От в ідеалі треба, щоб знайти снайперку і якийсь автомат. Любий взагалі автомат без різниці, і снайперку любу.
Ну, цей комплект взагалі снайперка і любий автомат, це буде прикольно. То можна собі, от якщо хтось близько буде нападати, то ви вистрілюєтеся автоматом. А якщо там хтось далеко, ви собі там засіли десь і зі снайперки, коротше, стріляєте. Це взагалі ідеально. Так, я йду, значить, їду шукати нові ресурси. От. Бо поки що я не знайшов е, снайперки там і нормальних автоматів. О, снайперка плюс снайперка, нормально. Ще бронежилети. Давайте бронежилет візьму, активую, щоб в мене життя було більше. Так. О! Та блін, яка снайперка! У мене снайперка е, була зразу включена. Треба було переключити на е, автомат. Ой, капець. Здоров'я трохи знесли. Так. Я не очікував, що тут хтось прибіжить. дев'яносто вісім людей ще лишилося, то капець багато. Кидаю псів. Якщо вони побіжать, то значить тут біля мене хтось є. Якщо вони будуть на місці стояти, то от е, в цій області, е, де я є, нікого не буде. Ну, пси не бігли, значить тут все чисто, нормально, нікого нема. Так. Значить, їдемо ще кудись. Ну, в принципі, той комплект я вже зібрав е, ідеальний, то можна, в принципі, вже там е, займати топ один. Ну, ще там, може, собі ще щось краще знайду. Ой-ой. Впав з моста. А ні, почекайте, ми, ми їхали, що на е, в не зону. Нам треба в зону, в центр, коротше, їхати. А то зараз зона зменшиться і все, нам капець буде. Їдемо в центр. Бо так буде більше шансів виграти. Блін, я застряг. Ай, як звідси виїхати? Фух. Ой. Це капець. Їдем, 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 їдем. Їдем, їдем. Їдем акуратно. Я постараюся тут акуратно їхати. Просто якщо їхати не акуратно, то може той транспорт взірватися просто. Бачите, там біля нього написано там е, у дев'яносто три відсотки. Якщо там щось врізатися, то там буде зменшуватися. Якщо той відсоток буде на нулі, то він вибухне мотоцикл мій. От.
То капець буде, якщо він вибухне. То повний капець буде. Та куди я е, поїхав? Мені треба в центр. Там, де я мітку поставив. Їдемо в центр. Коротше, зараз мій план е, їхати не зовсім в центр, це не так важливо. В принципі, ми вже приблизно в центрі. Я хочу знайти, коротше, м- якусь вишку, щоб там у неї. Е, ну, типа. Ай. Коротше, просто шукаємо вишку. Далі ви зрозумієте там. Це тяжко пояснити. О, Кілхаус. Так. Давай. Ай. Як сюди мотоциклом заїхати, тут неможливо. Так вот, Кілхаус. Так тут тепер моя база, все. Хто сюди зайде, той не вийде звідси. О, це моя база, коротше. Моя база. О, оцей давайте автомат може. Ні, ні, хай лише той, який в мене був. Ні, його не треба. О, хтось зайшов на мою базу. Де ти? Хтось піді мною там знизу лазить. Ти де? А. Так, ти де? На. Давай псів випущу. <laughs> Е, вони тебе гризуть. У мене вже два кіла. Нормально, нормально, нормально. Так, е, зараз може статися таке, що його напарники, е, його команда, коротше, побачить, що, е, що його вбили, типа. А, так, його вбили. І, коротше, вони приїдуть на це місце е, і там відстрілюватися. Типа, вони зараз, його напарники, сюди можуть приїхати і старатися мене вбити. Так. Я думаю, хто-то стріляв, а то мій напарник. Так, тут. Чекайте, тут якусь точку поставили. Зараз я йду туди. Блін, я свій мотоцикл кинув. <laughs> Е, блін, мені треба мотоцикл свій підібрати. Е, зараз я відео поставлю на паузу, почекайте. Так, от мій. Е, давай, мотоцикл, сідай. Почекай, ні, хтось на базу зайшов. Чекайте.
Ой, хедшот. Хедшот, давай, на. Хедшот був. О, нормально. У мене вже три кіла. Та блін, ще хтось. Я ж казав, його напарники зараз сюди підійдуть. Хтось може бути. Ні. Чекайте. Ще один хедшот, здається. Чи то не хедшот був? Так, все. Е, я цілу команду вбив вже. Чотирьох людей. Я ж казав, я отого одного першого вб'ю, і там вже його напарники приїдуть. Вот. І от. Я їх теж вбив. А, блін, як то сказати так не вбив, щоб мене Ютуб не заблокував, а прибив хай буде. Я їх всіх прибив. Як мені сюди виїхати? Е, почекайте, я поставлю мітку, куди. О, ящик скинули. Давайте їдемо до нього. Е, почекайте, звідси виїду. Так, їдемо, їдемо. Їдемо. Чим пошвидше треба туди доїхати, бо там. Е, бо там інші, коротше, е, люди будуть збиратися біля того ящика. Мені треба бути готовим, що тут може бути багато людей, бо вони всі так я, я побачать, о, скинули ящик, і треба бігти до нього. І от. Тут, коротше, зараз. А я все заберу з того ящика. І все. Я, ну я не все забрав, я оті бронежилети е, собі забрав. Давай, давай, давай. Коротше, дивіться, от бачите, тут, коротше, літак їде, він зараз кине ще один ящик. То, о, все, скинув, їдемо до нього, давайте, їдемо. Не втрачаємо ні одної секунди. Там знову зараз може зібратися багато людей, <clears throat> і вони там все зберуть з того ящика і мені не лишуть нічого. Давайте, коротше, їдемо швидко, швидко, швидко. Я тут призупиню, щоб ви не дивилися. Коротше. Так, я вже під'їжджаю до нього. Прикиньте, вже двадцять дві людини лишилося. Вони... Хто на мене стрільнув? Чи це мені привиділося? Я не знаю. Так. Е, що візьмемо, що візьмемо? Давайте оцю снайперку поміняємо на цю. О, оця нормально. Ой, блін, я подумав, то вже якийсь противник е, сюди забіг. А то мій напарник. Куди їдемо? Е, їдемо от сюди, значить. Стоп. Та хто в мене стріляє? Псів випускаю зразу. Чекайте. Хто там стріляє?
Ну його би і так пси загризли. Так в мене вже що, п'ять кілів я зробив? Нормально. Так тут більше нікого нема? Нікого. Та, та хто тут, блін, взриває? Що тут таке було? Коротше, я не хочу от, е, оце все робити, я просто їду, е, їду в зону, бо ми не в зоні. Їдем, їдем, їдем. Бульк. Коротше, мені не треба того мотоциклу, бо зона вже зменшується і, в принципі, тут вже е, не поїздиш нікуди.
Chip terminal is almost ready.
От. То я буду без зони. Блін, обстріли. Під воду давай. Та під воду. Хто там стріляє? Почекайте. О, там якісь перестрілки. Давай. Та... Цілитися не зміг. От я снайперкою не міг. Ще там якісь обстріли. Чекайте, сім людей лишилося. Ми зараз можемо перемогти. Почекайте, почекайте. Ми зараз можемо топ один зайняти. Так, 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 так. Давайте я ще один бронежилет візьму. Не треба їх зберігати. Е, треба, коротше, використовувати ці бронежилети. Бо смисл тримати бронежилети і ними не користуватися. Там хтось, там. Там, в будинку. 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 Хтось є. Бров. Та блін. Буду.
Only two teams left, getting close to victory.
Давай. О, вінер. Є. Ми перемогли. Топ один. Вот, добре. Є. О, п'ятнадцять хвилин відео вже йде, капець. Е, я не знаю, що казати. Це було епічно, прикольно. Я не на першому місці. У мене п'ять вбивств, а мені ще лайки ставлять. Так, я тепер новачок три. А я все рівно новачок.
Так. Етап п'ять. Що то мені дали? Рюкзак якийсь. Ай-яй-яй-яй-яй. Вони мене ще хочуть в друзі додати. Так почекайте, що мені за рюкзак дали? Хочу подивитися. Це камуфляж. Приміню. М-м-м. Почекайте, е, вже відео зараз буде закінчуватися, але давайте я ще відкрию отакий от ящик. Перед кінцем відео. Лопата! І що мені з тою лопатою робити? Чекайте, вона десь тут. <laughs> Та, лопата. Мені чисто дають скіни для того, е, на ту зброю, е, якою, яку я навіть не маю. Капець. Ну, коротше, е, що мені ще прийшло? Скін на машину. Швидше, я вже хочу відео закінчувати. Коротше, всім пока, всім пока-пока-пока. Ставте лайки, пока-пока.